За вишиту сорочку вбивали. Ось це Україна, не те, що нав'язана радянською владою, а це справжнє. Вишиту сорочку взагалі ж як окремий елемент одягу не вдягався. Вишиванка – це круто, це модно і завжди на часі. Вишита сорочка – це ціле ДНК нації, і по одній сорочці можна розповісти від історії родини до історії цілої нації, тому що за вишиту сорочку вбивали, розкуркулювали, знищували населення і знищували людей, цей цвіт нації. Особисто для мене вишита сорочка – це рідне, це моє. Моїй родині збереглася тільки одна вишита сорочка моєї бабусі Уляни, і я нею дуже пишаюсь, тому що це те маленьке, те рідне, яке збереглося мені придане, можна навіть сказати, і, певно, це особливість, душевний спокій. З 2020 року, це якраз я вступила на філологічний факультет і тоді придбала першу сорочку, вишиту червоно-чорними нитками, виноградний орнамент. Вона була додільна, з Горонянщини. І з цієї сорочки вже почалася збиратись колекція. Наступний там був сарафан також з Чернігівський. Якщо подивитись, то з Чернігівщини почалося все. Далі це в мене Прилуччина була, Вінниччина, Черкащина. Зараз вже Сумщину почала <laughs> до себе збирати. Сорочка, якщо брати нашу Чернігівщину, вона була додільною, тобто вона була довгою, але в складні часи були і люди хитрували, тобто зверху була біла сорочка, бавовняна або вибілене полотно, і низ вже конопляне, тому що під спідницею не було видно і так могли економити на цьому. І у нас на Чернігівщині переважно були це спідниці, але й також плахти. Вишиту сорочку взагалі ж як окремий елемент одягу не вдягався, тому що це спідня білизна. Дівчата в них спали, могли бути тільки при чоловікові в одній ж сорочці. На вулиці обов'язково одягалась стегновий одяг і керсетку.
Це були коралі, баламути, янтарне намисто. У мене, до речі, збереглася одна коротесенька низка янтарного намиста моєї ще прапра. Ним теж я дуже пишаюся, тому що це реліквія сімейна. І дукач. Вони були дуже дорогими, тому що були срібні. Я знаю, що в моїх пра були і золоті до приходу радянської влади, тому що все розкуркулили. Заміжні жінки голову покривали, а дівчата одягали віночки. Але якщо брати село Черниш Чернігівського району, то дівчата не одягали вінки або дуже-дуже рідко, вони були воскові. І були це стрічки. Пов'язувалася або вишита стрічка, або, як на мені, вив'язувалась хустка. Саме так вив'язувались молоді дівчата і молодички в перший рік шлюбу. Дівчина, як виходила заміж, вона мала мати дуже багато сорочок, вона мала за цей період, поки вона не вийшла замуж, навишивати собі сорочок на все життя. І плюс потім ще й чоловіку, і полотна наткати, і це все. В селі були як буденні сорочки, так і святкові. Буденні вони були скромні, з конопляного полотна, тому що ходили в поле, і щоб не було спекотно. Маленькі орнаменти були на рукавах. А ось якщо вже святкові, вони надягали найкращі свої сорочки, найкращі спідниці, керсетки. Питання сценічного одягу – це дуже болюче, тому що люди думають, що чим яскравіше мак вишитий на рукавах, тим воно красивіше виглядає. Ні, це не так. Зараз є дуже багато майстрів, які відшивають на машині вишивки зразки автентичного одягу. І вони відповідають нашому українському. Шароварщина побутує на сцені, і нам потрібно її викорінювати через те, що люди, хоча б з початком повномасштабного вторгнення, мають зрозуміти своє коріння. Вони мають знати їхнє рідне. Роками це знищувалось, роками забувалось, і ми всі знаємо досить такий великий вплив зараз це принесло. І такі люди, як є зараз, молоді етнографи, молоді колекціонери, вони мають показувати: ось це рідне, ось так ходили ваші бабусі, так ходили ваші дідусі, так вони співали. Мають повертатися до рідного коріння, тому що хто не знає свого минулого, той ніяк не вибудує своє майбутнє. Українське – це завжди було модно, завжди сучасно, тому що коли одягаєш сорочку, навіть якщо вона машинною вишивкою, але правильною, То одразу видно, хто ти. Ти бачиш себе українцем. Зараз дуже багато є, наприклад, одягати штани і гаман. Певна стилізація існує. І саме такими маленькими деталями ми показуємо себе, хто ми є, що ми там не селюки якісь, а нація нескорених.